Сигнал повітряної тривоги та вибухи – це також сигнал тривоги для психіки. Хвилювання та стрес можуть перерости в мігрені, хронічні захворювання. Орина – одна з тих, хто емоційно перенесли ніч масованої атаки на Дніпро двадцять другого травня. Дівчина каже, вона вперше була настільки розгублена, що відчула навіть фізичну дезорієнтацію.
Куда идти? Я на наступний ранок повинна була йти на тренування, але я його відмінила, тому що е, повітряна тривога тривала з другої до четвертої ранку, і я не сп- не спала, звісно, е, нервувала дуже, і це виплило в те, що головний біль, нема сил, і потрібно було ще відіспатись.
Орина поділилась лайфхаками, розповіла, як вона зазвичай заспокоюється і чого не слід робити, якщо людина поруч панікує.
Я знаю точно одне, що коли тобі кажуть «заспокійся, все буде добре», це ніяк не допоможе. Наприклад, мені точно це не допомагає. Тільки власноруч ти повинен зрозуміти, що тебе може заспокоїти. Це, як я вже сказала, місце може якомусь ти будеш відчувати себе безпечно, спілкування, відволіктись, почати малювати, щось робити, щоб ти не був постійно зі своїми страхами наодинці.
Кожен має особисті методи поліпшення власного психологічного стану. Один з таких – це візит до психолога.
Дуже багатьох людей зараз є проблеми зі сном, є проблеми з харчуванням, тому що активізуються ось ці стресові механізми, і спати я не можу, наприклад, так, або там я харчуюся надмірно для того, щоб компенсувати момент ось цього постійного напруження. Це є. І тут важливо якраз от цей момент відрегулювати, що зрозуміти, що ось цей постійний стрес, він на мене впливає, як він на мене впливає, і я можу щось робити для того, щоб зменшити цей вплив, так, або, можливо, там трохи менше працювати і додати відпочинку, або, можливо, зробити собі невеличку паузу, там, виїхати до більш безпечних регіонів, наприклад, або там, якщо є можливість, виїхати за кордон, просто для того, щоб у психіки було ось це відчуття хоча б якоїсь безпеки.
Окрім психологічних проблем, українці можуть відчувати й погіршення фізичного стану.
Важливо не пропустити більш серйозну ситуацію. Причина головного болю можуть бути і інфекційні захворювання або пухлина. Тому дуже важливо вчасно звернутися за допомогою, щоб лікар зміг обстежити, провести опитування, зібрати анамнез та зрозуміти, чи є причина головного болю якась серйозна ситуація, чи це звичайний головний біль напруги, який є доброякісним.
Як сирени та вибухи впливають на якість життя самих дніпрян?
Мы привыкшие, мы, мы с Бахмутского района. Так что мы, мы к этому делу привыкли.
Так що, так що для нас это тишина тут.
Так что у нас это.
Конечно, тоже переживаем, тоже нервничаем, и тоже голова болить, як у всіх. Ну, это Страшно, стрьомно. Важливіше ті, що привезуть ранених хлопців. Оце важливіше. А ми п'ємо спазмалгон і на цьому, як той казав, цим обходимося.
Я думаю, що паніка зараз є у всіх людей, коли вони чують звук сирени, а тим паче вибухи. Тому до цього звикнути не можна, просто сприймаєш це по-другому, але все одно <laughs> це має наслідки на психічну систему людини.
Тривожність та головний біль під час ракетних атак – це реакція організму на небезпеку. Головне – не задушити в собі негативні емоції, адже вони в деякому сенсі допомагають організму пережити стрес.